Друзі, привіт! Вітаю вас на нашому сайті компанії «Страхові системи». І тут я дуже стисло спробую пояснити ключові переваги співпраці з нами, як зі страховим посередником, вас в якості наших субагентів. Перша ключова перевага – це можливість працювати в абсолютно законній площині. Тобто ми пропонуємо внесення в реєстр, в нас є спеціальний рахунок, є каса, тобто у разі необхідності все це можна використовувати. Більше того, ми працюємо як з юридичними і фізичними особами-підприємцями, так ми працюємо і з фізичними особами. При цьому маємо легальний абсолютно механізм, як це відбувається, маємо напрацьовані договори, маємо пропрацьований алгоритм цієї роботи з точки зору оподаткування. Тому всі питання там щодо відкриття облікових записів фізичним особам, все це вирішується, і внесення фізичних осіб в реєстр також вирішується. Другий момент – це так чи інакше, з урахуванням регуляторних вимог, які ми на сьогоднішній день маємо, будуть виникати питання, по-перше, це податково, по-друге, це Національний банк України. Звичайно, що штрафи драконівські, до речі, небагато хто заглядав взагалі закон. Більше того, це проблеми для компанії страхової. І якщо ви субагент, то це буде проблема для агента. Причому проблема вплоть до пожиттєвого вилету з реєстру страхових посередників. Тому тут ставки достатньо високі. І ми пропонуємо з урахуванням того, що в мене є також юридичний бізнес, компанія «Фінанс сервіс», можете погуглити, ми спеціалізуємося якраз на страхових питаннях. Повний супровід, якщо виникають по нашій з вами співпраці моменти з податковою або з Національним банком, вплоть до судів, до розгляду якихось там листів, якихось претензій, то все це ми візьмемо на себе і забезпечимо повний юридичний супровід таким чином, щоб уникнути будь-яких проблем. Наступне – це комісійна винагорода. То ми будемо давати конкурентну комісійну винагороду, звичайно, з урахуванням маржинальності нашої компанії, з урахуванням того обсягу роботи, який потрібно зробити по кожній категорії субагентів. Звичайно, що по фізичним особам це більший обсяг роботи, по там юридичним особам, фізичним особам, підприємцям менше, але тим не менш. Економіка має бути економною, і ми будемо намагатись завжди тримати руку на пульсі і давати економіку таку, яка буде конкурентна, навіть порівняно з прямою співпрацею там, з певним страховиком. Також ми даємо можливість працювати в облікових записах страхових компаній, які погоджуються і технологічно на сьогоднішній день можуть реалізувати Модель субагентської співпраці, тому що ми повністю за легальний варіант, коли зазначається агент, наша компанія, припустимо, субагент фізична особа-підприємець і субагент фізична особа, яка є там субагентом також нашої компанії. Просто відбувається розподіл функцій. До речі, ми звертались за роз'ясненням до Національного банку і вже отримали роз'яснення, що декілька субагентів, до речі, в законі написано, що тільки декілька агентів можуть залучатися, але ми отримали роз'яснення від Національного банку, що також можуть залучатися і декілька субагентів. Окрім того, є ще у нас дуже цікавий формат, тобто є відділ продажу, вірніше його частина, яка працює виключно зі страховими посередниками. Вони обробляють вхідні запити, це коли у вас немає часу, немає бажання, немає можливості перебирати всі умови, які зараз є на ринку. Тобто, припустимо, якщо ми говоримо про автострахування, ви віддали свідоцтво про реєстрацію, надали інші необхідні там вхідні дані для розрахунку страхового тарифу, і ви отримуєте максимально привабливий результат з точки зору ціна, комісійна винагорода. Тому що, на жаль, на сьогодні стикаємось на ринку з тим, що комісійна винагорода, вона реально стає вторинним, тому що, як не крути, цінова конкуренція зараз рулить, і ключове – це утримати клієнта, а потім вже рахувати власні доходи. Хоча це також дуже важливо. Ще один важливий момент – те, що ми працюємо з усією лінійкою страхових продуктів. По-перше, є так званий мас-маркет. Тут якби ви можете взяти щось і без нас. Цей ринок, він уже виходжений, всі вже знають всі умови, там комісії, все інше. Але є частина страхових продуктів, в яких просто далеко не кожен орієнтується. А є взагалі частина страхових продуктів, які сходу вони нереалізуємі навіть у страхових компаніях, їм треба пояснювати, показувати, можливо, десь навіть там, якщо це системна співпраця, допомогти з документами, зробити той самий ЗУСП, це загальні умови страхового продукту, інформаційне повідомлення про продукти, всі інші речі, які передбачені зараз в нас чинним законодавством. Тому, в принципі, якщо ідея здорова, якщо там є маржинальність, якщо трудомісткість виправдовує витрати, які будуть понесені на створення цього продукту, або треба швидко зорієнтуватись і отримати нормальну комісійну винагороду на там ну, тому, що є, то, ну, звертайтесь, маємо всі ці напрацьовані варіанти, достатньо швидко опрацьовуємо запити і можемо надати досить конкурентні умови по будь-якому виду страхування. Як я вже казав, ми забезпечуємо супроводження у разі спору з податковою, Національним банком, тому що маю власну юридичну компанію «Фінанс сервіс». Окрім цього, ми спеціалізуємося саме на вирішенні страхових спорів з 2007 року. І в нас на сьогодні один з найбільших портфелів. Тому, звичайно, що так чи інакше у вас будуть виникати якісь ситуації у клієнтів, коли вони звертаються до вас там по допомогу. Банальне, просто зробити навіть оцінку пошкодженого транспортного засобу, щось там нестандартне. Клієнт хоче отримати відшкодування під ключ, не хоче заморочувати. Звичайно, що ми пропонуємо своїм партнерам також заробляти і на цьому. Тобто звернувся клієнт за оцінкою, ми зробили, оплатили вам комісійну винагороду. Хоче клієнт, щоб відпрацювали якийсь там його проблемний юридичний кейс, або не хоче заморочуватись взагалі, хоче отримати виплату страхового відшкодування або регламентну виплату під ключ, то звичайно, що ми це зробимо. Ну і останні декілька речей – це те, що в нас вже є живе ком'юніті, в нас є певна кількість субагентів, є можливість спілкуватись, є можливість просто десь обмінятися думками, практикою, якоюсь нормативкою по ринку, якимись новинами, якимись навіть чутками, ну, щоб швидко орієнтуватись і швидко обертатись, шукати нові можливості, де можна прокрутитись. Це один момент. І останній. У мене також є компанія «Цифрові страхові системи». Ми готуємо її, в принципі, якби в форматі звичайного маркетплейсу. Буде там і мас-маркет, який не буде відрізнятись від інших маркетплейсів особливо, але ключова фішка в тому, що ми будемо пропонувати нестандартні страхові продукти і будемо формувати електронну агентську мережу. Тобто ви берете страховий продукт крафтовий, який не має там жодна страхова компанія, він виписаний під певну тему, конкретно там в компанії, де ми домовились, користуєтесь нашим API і, припустимо, там ведете переговори з певною кількістю сайтів, блогерів, там, власників профілів в соціальних мережах, роздаєте цей продукт, і це фактично як ваша мережа, от, звичайна, класична, функціонує так само, ви отримуєте доход з цієї мережі. Звичайно, що це буде пропонуватись тільки нашим партнерам, тому тема ексклюзивна, ніхто ще так не працює. Буду дуже радий, якщо вам буде цікаво і ви до нас долучитесь. Якщо дуже стисло, то ну, це все. Ну і напевно, да, ще є можливість, звичайно, що ми тут всі в Києві, прийти, поспілкуватись, випити кави, поговорити, обговорити якісь проблеми, знайти якісь вирішення, тому що ну, вже стільки на ринку, що Важко щось залишити таке, що не вирішуємо. Тому дякую, що витратили час. Чекаю на нашу співпрацю і буду дуже радий співпрацювати з вами. Пока.